Ідеї, що покликані змінити місто на краще, незабаром будуть реалізовані. Переможці бюджету участі отримали сертифікати. Цьогоріч на програму свої задуми можна було подавати у чотирьох категоріях: зелені проєкти, благоустрій малих вулиць, інший благоустрій та освітні проєкти. Саме в останній найбільше переможців. Автор однієї з ідей – практичний психолог ліцею номер 7 Олег Мах. Він запропонував покращити шкільну їдальню.
Великий освітній проєкт на облаштування нашої їдальні, модернізацію. Є велика необхідність в тому для того, щоб підростаюче покоління могло гарно прийти, поїсти, похарчуватися і в приємній обстановці, щоб було смачно, тепло і корисно.
Ще один проєкт передбачає облаштування велодоріжки від торгового центру «Велес» до коледжу електронних приладів. А от мешканці одного з будинків на вулиці Заклинських зможуть озеленити свій двір.
Цьогоріч було нововведення озеленення, і я ризикнула, так як в нас будинок є дуже маленький, 35 квартир, і зібрати голоси – це практично нереально. Бо я вже раз подавала, ми не пройшли. А цього року ризикнули, подали на озеленення прибудинкової території по Заклинських 13. І ми зібрали голоси, війшли в трійку. Будемо навколо упорядковувати зону, робити озеленення, кущі, дерева якісь, щоб воно було і окрасою міста, бо ми в центрі міста знаходимося. І також це є екологія, ми дихаємо цим, і діти наші.
Переможцями цьогоріч стали 38 ініціатив. Охочих позмагатися за фінансування не бракувало.
Проєктів цього року було достатньо. Насправді я на початку при старті подачі трошки хвилювалася, чи буде взагалі голосування у нас, тому що люди спочатку були не дуже активні. Але, як завжди, у нас кожного циклу все відкладають до останнього моменту, і в останній тиждень все нагналося, воно все добрало свою кількість, відповідно відбулося і голосування, і були і ті, хто перемогли, і ті, хто програли, на жаль. Завжди рекомендую тим, хто програв у одному році, подаватися в наступному році.
Відзначають у мерії і активність тих, хто голосували за проєкти.
45 тисяч франківців проголосувало. Вважаю, що це великий успіх в цей час. Люди хочуть щось змінювати, люди вважають, що вони можуть впливати на розподіл бюджету, можуть впливати на владу. А бюджет участі – це один з механізмів, як впливати на міську владу і на розподіл коштів в місті. Тому вітаю всіх переможців. Ті, хто не перемогли, не засмучуйтесь. Ми також врахуємо голосування при наших інших програмах, і деякі вулиці ми зробимо не в бюджеті участі, але також наголошую, що наступного року можна дещо сильніше попрацювати і виграти в бюджеті участі.
Невдовзі на всіх переможців чекає етап реалізації ідей, а також нагадаємо один з проєктів – ремонт вулиці Нової, який зняли з голосування, місто профінансує в пам'ять про автора. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.